Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні п'ятниця. Йдемо подивимося на барахолку на провесні. Чи там щось є, чи нема. І ще сьогодні маю їхати на одну закупку. Не знаю. Дядько ще має мені перезвонити десь після обіду. Там щось має бути цікаве. Так що не переключаємося, дивимося далі. Такі є картини.
Я маю
Козаки.
кури японські прийом. Там і на диску, і цифрове радіо. Розумієш? І диск теж, він якийсь MP3, якийсь формат такий, я не знаю, що ти мені записував.
Гарна робота. Але є підпис.
Я забув.
Козака.
Він то тільки відкрив.
1983 рік.
Мені не відкрив. Але він такий мощний, що я його я під нього зробив. Я крутив його перший від акумулятора від шуруповерта, але він дуже скоро садив. Я під нього зробив блок живлення. Ну, без стабілізатора не йшов.
Іван Франко.
Мусив робити стабілізаторний блок. Блок зробив, і він крутив нормально. Я вихід такий до 10. Ну,
Кані.
зараз він мене щось цифрове радіо переставив.
А, це що для це да.
Там три штуки. Я їх не рахував. А я їх не рахував, кстати.
На вино графін.
Що 80? А я її не рахував. Серйозно не рахував.
Ну, возьми якогось комусь другому продаси.
Ту херню.
Що ти коштує?
Не знаю, як воно називається. Експонометр чи що? Раз, два. Така картина з восьми. Трохи хрусталі є. Глечик. Дерево. Апарати. Фет, сміна. Сміна 6. Капушка є. Пушка, якщо когось цікавить, 1000 гривень.
Весільні бокали. Машинки ті всі самі. О, тут обломано. Така штука в туалет. О. Ставиш папір, тут собі включаєш радіо, годину, <laughs> засікає, скільки ти був в туалеті. Що таке китайці не придумають?
А тут вже з того стріляють, які попадуть, то а які не попадуть. Казали, що 200 щось 80 чи що збили, а 200 з чимось втрачено.
Ужас, представляєте, це, ну, втрачено, а вони їх відвели.
А втрачено це як? То вони десь долетіли чи? Ну, а десь вони мусили приземлитися.
Ну, десь в лісах, може, на полях вони або
Такі корки.
Локаційно втрачені.
Да.
Дуже важкі, не знаю, що вони зроблені.
Ну, але ж воно теж з вибухівкою.
Ну так, воно десь впало та і все.
Ну, то десь воно вибухнуло.
Ну, вибухнуло в лісі, в горах.
А може воно.
Ну,
Ось така є чашка. Ай.
Якщо там не пішла, то. Та я, ну, типу, то тримаю просто дракери, якщо що, то і заберу, коли
Це клеймо таке.
Ну, то так, в разі чого.
Що це за клеймо, покажіть.
А як цей, то я.
Так, був я на провісні. Зняв там коротеньке відео. Дещо купив. Зараз мені позвонив дядько і сказав, що він вже є вдома, можна під'їздити. Зараз поїдемо, подивимося, що в нього там цікавого є. Так як він мені пояснив, ну то, що мене зацікавило, там годинник є. В каслі. Поїдемо, подивимося. Не знаю, чи зможу по ціні домовитися, бо в нього вже хтось там був, але щось він по ціні не домовився. Ну, дивимося далі. Так, я вже є вдома. Зараз покажу, що я спочатку купив на провісні, а потім покажу, що я купив на квартирі. Так, купив якийсь такий набір ложечок. Простенький до кави. То, напевне, що нержавійка. В такому чехлі. Якщо когось цікавить, 100 гривень можна продати. Так, купив таку рамку Іван Франко. Ось там такий собі. Ну, треба ще помити добре. Тут щось писали ззаді. Теж, якщо когось цікавить, можу продати 100 гривень. Так, купив таких козаків. Ну, я вже їм показував. Їх показував. Ось такі. Пиво львівське, золотий колос. Українська горілка з перцем, друга бочка. Така гарна робота. Ну, тут ззаді є підпис, я вже показував. 83-го року, місто Броди.
Так, я ще по ціні не оприділився. Ну, якщо когось цікавить, пишіть на Viber. Думаю, домовимося. Дуже гарний стан. Такі. Купив такі стакани. Чи що там? 4 таких і 4 таких. Це є для вина. Богемія, Чехія. Ще одна наклейка залишилась. Ціна цих 4 за 4200 гривень. І такі теж. Теж для вина чи для чого. Теж 4 штуки, теж 200 гривень. Що когось цікавить, звертайтеся. Так, зараз покажу, що я купив на квартирі. Так, ось таке я купив. Купив таких три настінних тарілки. Не знаю, хто тут такий малював. Тут півень, тут попугай, ще такий попугай. Так, купив такі ножі. Хор. Таке, якщо видно клеймо. Такі не є поцарапані, нічого. Ними. Та ножами майже ніхто не користується. Якщо когось цікавить, ножі продам 500 гривень. Цей набір.
Так, купив такий куманець гоцулу з овечкою, але пробка розбилася. Коротше, погано я запакував і пробка розбилася. Ну, вона є, я не знаю, чи там щось. Я не знаю, чи я всі куски зібрав. Може, можна склеїти і поставити. Бачите, щось таке можна навіть зліпити буде. Ну, то таке. Так. Купив такий набір кавових ложок. Це троянда вроді називається. Гарний стан. Це ціна 3 рублі 60 копійок. Мені інтересно, це було за одну штуку, чи це було за всі? Ось такі. Якщо когось цікавить, звертайтеся. Ну і чого я туди їздив? Ось такий годинник. Зберігач часу. Називається чавун. Важкий десь до 5 кілограм. Він не працює. Треба буде занести його. Я бачу, що до кінця навіть не накручений, але все одно щось він не йде. Щось там з маятником. Треба буде занести до майстра. Ну, я думаю, це не проблема. У мене було таких штук 6, напевно. І всі вони робилися. Так, клеймо тут стоїть. Каслі Урал. Тут року нема. Зазвичай там ті, що в мене були, на всіх був рік. А тут року нема. В гарному стані взагалі.
Так, я його зроблю і буду продавати. Якщо хтось щось хоче мені запропонувати, будь ласка, пишіть на Viber 093 70 77 88 5. Також моя група в Фейсбуці називається Олег Барахолка. Там я багато чого продаю. Приходьте, подивіться. Так, ще зараз покажу вам, продав дві поліцейських машини і лопатку для взуття з черепом. Лопатки ще такі можу мати. Якщо когось цікавить, звертайтеся. І це я вам можу продати. Так, чекаємо. Так, продав ще таких дві поліцейських машини. Альфа Ренальд А310. Так що їх вже нема. 11-12 випуск і Honda NSX. Це французька жандармерія та поліція Японії. Так, всім дякую за перегляд. Хто не підписаний, підписуйтеся, ставте лайки. І напишіть, будь ласка, як ви думаєте, за скільки я це все купив того дядька вдома. А, і саме інтересне, знаєте, як він мене знайшов? Ну, він такий не старий, йому десь там 50 до 60 років. І на Ютубі щось він там цикав собі відео і побачив, що я там щось. Побачив, коротше, моє одне відео, що я там знімаю, і казав, що може щось там купити, це все. І він мені передзвонив. І я приїхав до нього. Ну, приїхав, вже купив. Він мені сказав, що маєте на продаж. Там ще було дещо, але мене там то не цікавило. Цей. Він сказав, що має годинник такий тяжкий, тяжкий, великий. І сказав Каслі. Ну, мене це зразу зацікавило і через то я поїхав. Так що всім мирного неба. На все добре, до побачення. Продав ще таку лопатку для взуття головою черепа.
Зроблена з латуні. Клеймо майстра є. Як вам робота? Напишіть. Довжина щось 73 см. Вага кілограм з чимось вроді. Якщо когось таке цікавить, звертайтеся. Є лопатки з орлом, з кабаном, з вовком, з левом. Тут ручка зроблена з дерева.